Draga braćo u biskupskoj službi, draga braćo svećenici, draga braćo
Дорогі брати єпископської служби, дорогі брати священники, дорогі брати і сестри, дорогі молоді, я радісно святкую з вами цю Євхаристію тут, в Меджугорі, у цьому місці молитви та зустрічі з Господом. Тема, яка веде нас цими днями «Підемо в дім Господній».
riječi
Вона також глибоко резонує у Слові Божому, яке ми щойно чули.
događaj
У книзі чисел ми почули історію ізраїльського народу, який залишився без води в пустині Сін. Після 40 років ходіння спрага стає нестерпною, і люди нарікають на Мойсея та Аарона.
iz Egipta.
І навіщо ви привели громаду Господню в цю пустелю, щоб і нам тут загинути, і скотині нашій?
To je pitanje koje otkriva njihovo nepovjerenje.
Це питання, яке виявляє їхню недовіру, їхнє забуття про чудеса, які Бог уже зробив для них.
Isus postavlja pitanje
В Євангелії, однак, Ісус запитує своїх учнів, за кого люди вважають Сина Людського?
nije
А потім ще прямолінійніше, а ви за кого мене вважаєте?
veličanstveno
Петро відповідає величним сповіданням віри. Ти є Христос, Син Бога Живого.
biblijska teksta koje
Ці два біблійні тексти, які на перший погляд здаються далекими, насправді говорять про одну й ту саму реальність – наш зв'язок з Богом і нашу подорож до Його дому. Дорога молоде, ми всі знайомі з досвідом пустелі. Я говорю не лише про важкі життєві моменти, але й про ті періоди, коли ми відчуваємо духовну сухість, коли віра ніби випаровується під палаючим сонцем труднощів, розчарувань і питань без відповідей.
mi ponekad gunđamo.
Як і ізраїльтяни, ми також іноді нарікаємо, чому, Господи? Чому ці страждання? Чому ця тиша?
Izraelaca simbolizira
Фізична спрага ізраїльтян символізує глибшу спрагу, спрагу сенсу, присутності самого Бога.
Pavao II koji je volio
Святий Йоанн Павло II, який любив молодь, говорив: Ісус пробуджує у вас бажання зробити ваше життя чимось великим. Це правда.
žeđe
Наша найглибша спрага – це спрага за Ним, за Його живою водою.
Odgovara na gunđanje naroda
Бог відповідає на нарікання народу не покаранням, а дивовижним даром. Він каже Мойсеєві: «Візьми жезл та збери громаду, і промовте до скелі, і вона дасть вам воду». Мойсей, однак, двічі вдаряє по скелі, демонструючи свою нетерплячість і недовіру, незважаючи на це, що вода витікає зі скелі вдосталь. Святий Павло відкриває нам у першому посланні до Коринтян, що ця скеля – це був Христос. Вже у Старому Завіті Бог проголосив найвеличніший дар, який Він дасть людям – свого Сина, джерело живої води.
mladi Bog
Скільки разів, дорога молоде, Бог відповідає на наші скарги дарами, яких ми не заслуговуємо. Скільки разів, коли ми почуваємося покинутими в пустелі, Він змушує воду текти зі скелі. Але часто, як і Мойсей, ми недостатньо віримо. Ми б'ємо по скелі власним гнівом, замість того, щоб говорити з вірою.
U Evanđelju Petar doživljava
В Євангелії Петро переживає неймовірне відкриття. Поки інші бачать в Ісусі лише пророка, Він пізнає Месію, Сина Божого. Ісус відповідає йому: «Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний».
temeljno otkriće.
І це фундаментальне відкриття.
Nije
Пізнання того, ким насправді є Ісус, не є результатом людського мислення, а даром від Отця. Це благодать, яка змінює життя.
govoriti
Папа Франциск говорив, що віра – це не абстрактна ідея чи філософія, а зустріч з особою, Ісусом Христом.
sve.
І ця зустріч змінює все.
No Evanđelje danas ne završava lijepom Petrovom.
Однак сьогоднішнє Євангеліє не закінчується прекрасним зізнанням Петра. Відразу після цього, коли Ісус оголошує про свої страсті, Петро відкликає його вбік і починає перечити йому. «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А Ісус відповідає йому гострими словами: «Відійди позад мене, сатано, ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське».
Kakav kontrast. U jednom trenutku Petar je blažen jer je prepoznao Krista, a u drugom je sotonin jer odbija put križa.
Який контраст! В одному моменті Петро пізнає Христа,
Mladi, draga braćo i sestre, Željeti
а в іншому стає сатаною. Ось велика спокуса, дорога молоде, бажати слідувати за Христом, не приймаючи Христа, бажати йти додому Господнього, обираючи лише зручні шляхи без ходження, бажати слави без страждань, раю без покути, духовності без щоденної віри. Святий Йоанн Павло II говорив молоді: не бійтеся, відчиніть навстіж двері Христу.
prihvatiti njegov
Але відчиняти двері Христу означає також прийняти Його шлях, який проходить через хрест.
ti si Krist.
Як і Петро, ми також часто говоримо «Ти є Христос». Але потім додаємо «Але хрест нехай залишиться осторонь». Ми хочемо віри, яка приносить нам лише миттєву втіху, а не віра, яка закликає нас до навернення та жертви.
Postalo
Це місце Меджугор'я стало для багатьох подібним до хориву, де вода хлинула зі скелі. Скільки молодих людей знайшли тут джерело живої води? Скільки пережили тут відкриття Петра, усвідомивши, ким є Ісус. Але, як навчає нас сьогодні Євангеліє, одного лише миттєвого ентузіазму недостатньо. Справжня віра також повинна прийняти логіку Христа. Не хрест, якого ми шукаємо для себе, а той, який ми зустрічаємо вірно йдучи за Господом. Ми не можемо відокремити Христа від Його хреста.
iz koje
Псалом 122, з якого взята тема цьогорічного молодіжного фестивалю, виражає радість паломника, який наближається до Єрусалиму. Я зрадів, коли сказали мені: підемо в дім Господній. Дорога молоде, дорогі брати і сестри, це заклик, який Бог звертає до вас сьогодні: підемо. Він не просто каже «йдіть», а підемо. Це подорож, яку Він здійснює з нами. Так само, як Він супроводжував людей у пустелі, так само, як Він йшов з учнями, так Він ходить з вами і сьогодні.
S njim.
Дім Господній – це не просто фізичне місце, це спілкування з Ним, це жива церква, це небо, яке чекає на нас. І шлях до цього дому веде через довіру, якої бракувало народу у пустелі, і через прийняття Христа, якого бракувало Петру. Я завершую питанням тим самим, яке Ісус поставив своїм учням.
Isus.
Ким ви вважаєте, ким є Ісус Христос?
Riječima koje ste naučili.
Не відповідайте словами, які ви вже вивчили на пам'ять. Відповідайте своїм життям. Якщо Ісус справді Христос, Син живого Бога, то Він заслуговує на все. На вашу довіру в моменти пустелі, на вашу мужність у прийнятті Христа, на вашу радість на шляху до Його дому.
I još jednom Sveti Ivan Pavao II. Govorio je:
І також святий Іоанн Павло II говорив: не задовольняйтеся пересічним життям, дозвольте Христу полонити вас. Він єдиний, хто може дати сенс і повноту вашому життю. Це моє бажання і моя молитва за усіх вас тут зібраних, щоб ви спізнали Христа як живу воду, яка втамовує кожну вашу спрагу, як тверду скелю, на якій ви побудуєте своє життя, як вірного друга, який йде з вами додому Отця.
Doživite slabost.
І коли, як Петро, ви будете переживати слабкості та помилки, пам'ятайте, що саме там, у ваших слабкостях, ви можете відчути Боже милосердя. Тому що дім Господній відкритий для всіх, особливо для грішників, які каються і просять благодаті прощення. Підемо в дім Господній не завтра, не тоді, коли ми будемо досконалими, а сьогодні, такими, якими ми є, з нашою спрагою та питаннями, з нашою недосконалістю, недосконалою, але щирою вірою. Марія, яка вміла говорити Богові так без жодних умов, нехай супроводжує нас у цій подорожі. Амінь.